Та Ярослав Якубовський, це представники президента, віце-президент Асоціації спортивної молоді, є така громадська організація у нашому місті. І займається вона популяризацією спорту, Популяризацією спортивного життя і здорового життя серед молоді. Ну і ще й не, не, не так давно організували турнір Хто є хто, турнір, ну, як це, чемпіонат вуличної культури, так правильно називається. Турнір вуличної культури Відкритий турнір. Вітаємо вас у нашій студії. Спасибо. Спасибо, Что ж було, на які види спорту були на чемпіонаті в культури? А, ми собрали более-менее уличную культуру. Попытались її собрать в городе Запорожье, только то, как она у нас представлена. Это ребята из брейкданса, ребята из хип-хопа, это были диджеи, которые выступают, їздять по городам Украины. А, Ну и, конечно же, как бы кладезь это уличной культуры это стритбол, это уличное направление баскетбола в Форматі х на От ми собрали всіх ребят і рішили все в один турнір. Найцікавіше те, що фестиваль вуличної культури і вуличного взагалі вуличних напрямків розвитку спорту, і той самий брейкданс і стрітбол як вуличний да, баскетбол, цього разу через негоду відбувся у приміщенні. І це якось Жаль. з одного боку виглядало дивно, а з іншого боку, було приємно, що навіть негода вас не зупинила. Ви не відмінили фестиваль, ви, вам вдалося в принципі, зібрати всі ті команди, просто перенести їх до спортивного комплексу. Ми не з тієї команди організаторів, коли відказують. Да, від, від від У нас сформувалася дуже така крепка команда. единомышленников. Вот. И за счет этого можно сказать, именно он и состоялся даже в такую погоду. А в целом стритбол он может проходить не только на улице, как принято. Уличный баскетбол это жесткий баскетбол, то есть не такой, как в залах. И поэтому я имею в виду в профессиональных лигах или еще где-нибудь. Поэтому играть на улице или играть в зале не имеет никакого значения абсолютно. Скільки команд взагалі зі стрітболу вдалося нарахувати? Звісно uh, ж, і за погоди немного перебили нам учасників, багато хто не доїхав із інших городів України. В цілому зібрали 18 учасників команд по три чоловіка і 15 учасників по брикдансу, тобто в двох категоріях. 10 uh, про це ті люди, які танцюють більше двох років, і 5 людей. Э, Да, детишек таких же, даже девушки участвовали, было очень приятно наблюдать за этим. Слушайте, А как сетку будували на 18 команд? А, сначала был отборочный тур, групповой этап. Вот. У нас было 4 группы, 2 группы по 5 команд и 2 группы по 4 команды. Соответственно, первые два места выходили. А, я зрозумів да. А як Други, те, це вам довелося перебудовувати фактично сітку перед цими змаганнями через те, що певні команди не приїхали? Ну, ну не, не затратно так складно по розумієш. Просто я там була, я бачила, ну. це дуже швидко все розвивається. Грали до 10 очок або ну, до одинадцятого, да, виходить дітька, або все по десять хвилин. В принципі, тому а. все дуже дуже швидко. Ні, Ну це, не... це нормально. Просто я знаю, що взагалі змінювати сітку. Під час за день до змагань або під час до змагань це складно, це тому, тому що хто з ким дякую, хто має грати. Треба, щоб люди знали, хто з ким грає, хто з ким має грати, Ми хто коли їм голова, що, їм казали, що, А до речі, як, як грали люди між собою? Бо дійсно команди, які прийшли в дехто один з одним був знайомий, а дехто були зовсім новочкам. Наскільки складно чи наскільки еф, ефектно, скажімо так, виглядала гра незнайомих між собою людей. Слепой жребий, я так скажу. То есть, когда проходила жеребьевка, это был абсолютно слепой жребий. Нет, никакой подставы не было. То есть мы не сводили слабую Сильный, команду сильно. Да. Вот есть такая, как у нас принятая шапка, в которой есть номера. Подходит капитан команды, вытягивает жребий, и он автоматически попадает в эту группу. На таблисточці, кора написано, все, то є не мині тасуємо результати і ліні свої я... команди. Mm -hmm. Тобто, да. як воно було? Ну я маю на увазі, чи а, наскільки воно все було видовищним, врешті-решт. Тому що були випадки, коли ну те, що я там я не дуже розбираюся в баскетболі, але були дуже слабкі команди, і були ті які ну майже слабкі команди. Це там, де були некрасиві хлопці, а сильні там некрасиві, не красиві, да? де там, де вони не змогли майже жодного м'яча забити, ага ну. ну. Да, мы. однозначно для таких ребят, которые первый раз поучаствовали в нашем турнире, для молодых, для молодого поколения, да, это был на самом деле опыт именно в уличных баталиях, да. А профессионалы, которые уже участвуют, ездят по городам, по этим турнирам, они э, непосредственно успели пообщаться с теми же командами, то есть и получили тоже удовольствие. Но... Они между собой соревновались, им было очень даже весело, были. Красиві моменти, які запечатліли. Так що я думаю, що все вийшло. Всі старі Да. Наталі, я тобі поясню. Просто люди, які вже давно там грають, вони знають, хто буде видовищно Конечно. грати, а хто буде не видовищно. Тому вони одне з одним ну, приблизно являють, що ця команда вона крута, і ця команда крута. На це буде робілова, значить, треба залишитись на цю групу. Друзі, так і не відбувається на змаганнях. Що ти не розумієш? Ти бачиш? Головне, що що були команди, які дійсно ну от ви, просто їх коли враження, що вони прийшли з вулиці чи не вперше взялися там пограти в баскетбол, ну може там грали, да? але для багатьох це були дійсно якісь, ну якийсь досвід. Для тих людей, хто не, не грав у стрітбол, чи грав якось там сам собі з, зі своєю командою, не розуміючи, як воно правильно все відбувається, наскільки воно повинно бути там чітко, технічно і так далі. Ну є недосвідчені команди, є досвідчені команди. Всі знають, що досвідчена, досвідчена, класно грає. Скажіть, а ауто... от Яких Прес... більше Прес... було ні, ну чекай, якого, більше, якого було? більше було? Наскільки популярний більше? стрітбол? Так, сьогодні я, ти... я скажу так, судя по вашому як говориться... Я не разбираюсь в стритболе. Это же открытый турнир. То есть все пришли э, реально на туз. Потусоваться, получить кайф. Э, некоторые, да, пришли конкретно выигрывать, да, конкретно там занять первое, второе, третье место. За призами, как говорится. Да. А некоторые пришли просто кайфануть от этой атмосферы. От атмосферы хип-хопа, диджейнга, просто баскета целый день. И атмосферы брейк-данса под конец. То есть Просто ми наша асоціатива і мінетім і займається, щоб привлікати людей к спорту То есть от молодого, так і до уже опитних людей. Ми в їх у да, и і им праздник. просто, і все. І люди проводят проводять И Як відбувається ваш рекрутинг останнього часу? Наскільки він вдалий? Багато вдалося а, затягти у спортивне життя. новые люди заявляются. В Знаете, э, в последнее время даже не стоит э, как бы затягивать. Подрастающее поколение и так растет, видит, э, как бы добавляется к нам. Э, это уже как бы принятая норма в нашем городе. Все знают, что есть такая тусовка. Все ждут э, лета, ждут турниров. Э, вот сейчас мы хотим ежемесячно это делать. То есть, если раньше у нас был один турнир там, за лето, или вообще за теплое время, будем так говорить, там с сентябрь еще захватим, май еще где-то там захватим, то сейчас мы хотим ну, сделать 4, я думаю, это наш потолочек в этом сезоне. Брейкданс з'явився в цьому році вперше. До того ви якось, ну, стрітболісти, збиралися самі, брейкдансери там собі щось самі організовували. На цей раз вирішили, що варто і дансерів долучити. З чим було пов'язано? Антон, а, ну, як президент? К нам, так, нам обратився такий чоловік, бі-бой-гімнаст. Його всі знають в мірі хіп-хопа. Он чемпион мира из команды, из сайта B-Boys есть такая. Обратился просто с предложением, ребята, давайте вот проведем что-то такое стоящее, да, которое всех зацепит, которое вот соберет уйму людей. Потому что мы все-таки в одной культуре развиваемся. Стритбол, брейк хип-хоп, граффити. И мы решили, вот пообщались с ними. Он У него свое видение, как проводить непосредственно b батлы. Он даже выступает в роли тренера. То есть у него есть детская группа. И вот он нам как бы предложил, мы подумали с Ярославом, вынесли, как говорится, вопрос на повестку дня. Собрались в не нашей не ассоциации. Да. Бы не да, и на самом деле пришли вот к конкретному выводу. Давайте проведем, попробуем. И я вот думаю, что у нас удалось как бы старт. Ну, тому, ми ви думаєте, у нас Я б ще додала десь графіті, от в тому ж самому е, спортивному комплексі можна було розмалювати стіни, в них там все одно давно не було ремонту. <гум> <гум> Знаєте, було це це вже було складно, <гум> якщо чесно з спортзалом. і ще ще, ще, ще щоб їм стіни розмалювати. <гум> ну красиво ж можна розмалювати. Все ж таки, от... ми візьмемо на замітку. <гум> якщо говорити про розвиток турніру, то намагайтеся чи будете намагатися дійсно його розширити, залучити ще найбільше людей тих самих ну, майстрів з графіті, тих самих діджеїв, які вже виступають, але може можливо, потрібно якось там і між ними конкурси влаштовувати. От, що стосується іменно от, всієї культури в цілому, да, е, от скажу про стрітбол. Хотілося б немного разнообразити, додати категорію дітей і дівчат. Що стосується іменно графіті, звісно, хочемо додати, тому що це вообще... взагалі Я считаю, некоторые думают, что это вандализм или еще что-то. Нет, на самом деле это тоже своего рода культура, творчество, что немаловажно. Вот. Конечно, хотелось бы добавить воркаутеров. Это тоже одно из этих направлений. Пусть не так давно оно и появилось, но оно набирает сумасшедшие обороты. Вот. Брейкданс, конечно, будем поддерживать и все-таки хотим, желаем. И чтобы погода нам больше не мешала проводить это на улице. Ну, Щоб вже точно з'ясуватися, хто є хто, да? Щоб вже точно. Конечно. Ще одне дуже цікаве, ну, що стосується стрітбольної частини турніру, то ви проводили, крім групових ігор, крім командних ігор, ще були конкурси на триочкові кітки і ще слем... да, у слемдамі змагалися. Да? Да. От. Забивання сверху, і так. що були в нас талановиті футболісти? У нас є такий подростаючий талант который набрал уже в Европе очень серьезную популярность. Илья Крошка. То есть при своем росте там, 176 сантиметров, если я не ошибаюсь, он прыгает буквально на полтора метра в высоту. То есть это был сумасшедший зрелищный Данконтест, который в скором времени появится в сети. Я думаю, все смогут его лицезреть. именно в интернете, но те, кому посчастливилось увидеть его выступление собственными глазами, я думаю, они, он порвал зал просто, я вот так скажу, просто словами он порвал зал, все, я больше тут нечего сказать. С Трио так само было? Да, Томас Камусаки – это наш украинец, чирой украинец, нигерийского происхождения, вот такой парень, выступает за клуб Феррозенту в первой лиге, то есть. З достаточно більшим Забив він по-моєму, в фіналі, якщо не ошибаюсь. з 3, у Ми... 3. втором, 3, раунди, во втором да, раунді, я навчально забив 18 подряд. Ого. Так, да, тобто э, за минуту. От, ну, може сказати, рекорд. А, я раунди. ще помітила, не знаю, просто до кінця не залишилася, Я помітила, що була дівчина в одній з команд. Була, грала. Була, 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 да. так. Тобто тепер вже на рівних стрітболом займаються і жінки. Конечно, у нас есть вот аналог, а, всю украинская стрельбая лига. А вот там есть отдельные дивизионы, то есть девушек, отдельные дивизионы, там, детей там, до 16 лет. И третья группа это там, от 18 до никаких пределов. Mm -hmm. да. а вот, то есть э, девушка хочет прийти, заявиться в команде, поиграть без проблем. Э, но все-таки мы стремимся э, к тому вышепринятому принятому отдельной девушке. Поки що нереально не, не, не її в, в окрему якусь категорію дивізон. Да, да, большое уважение за те, що вона прийшла і участвовала в даному мероприяті. Для нас огромний плюс. <звук> Взагалі, всі ті плани, які ви мали на от цьогорічний турнір, хто є хто, вони виправдилися. Ви задоволені результатом? Чи все ж таки є над чим попрацювати? Що змінити? Погоду. <звук> Погоду вже не можна змінити. Вона вже яка була, така була. В принципі, ми справились, я би так сказав. Ми довго к этому готувалися, довго, да, ми... довго хотіли почати. Ми довго не могли почати з за всевозможных проблем. То есть того ж фінансування не було. то есть мало меценатів вообще обращали внимание. И как бы, основною проблемой в нашем городе основной есть. То, что у нас нет с площадки. У нас она есть единственная, которая находится в электротехническом поле же, вот. Но, к сожалению, она уже исчерпывает как бы ресурс, свой ресурс, да. И на данный момент вот мы с Антоном и с Никитой Левицким у нас есть такой в команде человек, который кстати работает, представитель граффити культуры, да, mm -hmm. который именно работает в направлении. Создает проекты, регистрирует, дизайнер. дизайнер. Вот он, такой креативный человек, который на нашей волне, можно так сказать. Мы подготовили проект все вместе. То есть это не было там один человек все вместе, но Никита сделал очень большую работу в данном направлении. Вот. Теперь с этим проектом будете ходити... на Мы его отправили да. на тендер. То есть На грант получение гранта, по который получение сейчас гранта. проводился до 22 мая. Ждем результат, реконструируем площадку в Парке Победы, так как вроде бы как локация крутая, ограждение сделали, свет сделали, щебенка и непонятная конструкция. Как это можно объяснить, я не знаю. Тим, це була фантазія, це якась ще й просто хтось не знав хто Але, робить. Може, я. хтось так само, як і я, не розбирався в стрітболі, думав, що наші він це може. Всі знають, що це за причини. Мені будь-яке вивчати. хлопці. Ми вам дякуємо за те, що ви до нас завітали. Дуже сподіваюся, що усі ваші плани вони втіляться в життя, будуть реалізовані, і що вам дійсно вдасться залучити до <плес> стрітболу, <плес> до брейк дансу, до взагалі вуличного мистецтва як мистецтва, як культури, що найбільшу. Щоб це була суперкрута ліга стрітболу в Запоріжжі. Така ми тоді про вас буде. Да, кожен, кожен місяць були турніри. Буду так Будь і будуть. У нас 21-го самісна з Українською стрітбольною лігою, тобто приглашаємо всіх вас, всіх зрителей. На 21 число. Непосредственно на улиці це буде вже е не в залі. Електротехнічний, електротехнічний коледж Єдине площадка в місті Запоріжжя. Хоча можна за з собою ще кільце носити. Чим більше, тим лучше. Добре, дякую ще раз. Хай вам щастить усього найкращого. Ну і ми переходимо до чергового блоку нашої програми. Телесеріал з філософським драматичним підтекстом Життя як життя продовжить ефір молодіжного порталу.